Якщо ви бажаєте самостійно навчитися працювати з гіпсокартоном, створювати затишний інтер'єр в оселі, то вам просто необхідно опанувати цей курс. Інтерактивний курс облицювання стелі та криволінійних і радіусних поверхонь складений таким чином, щоб ви змогли за короткий проміжок часу опанувати основні навички роботи з гіпсокартоном при виготовленні як простих елементів, так і більш складних, криволінійних і радіусних поверхонь. Цей курс містить такі основні теми: підготовка поверхонь матеріалів, матеріали та інструменти при виконанні гіпсокартонних робіт, технологія монтажу каркасів гіпсокартонних систем, улаштування підшивних стель, шпаклювання швів і обшивок з гіпсокартону, ремонт пошкоджень обшивок, тріщин у швах, малих і великих отворів, виготовлення шаблонів для створення криволінійних елементів з гіпсокартону, створення елементів криволінійних обрисів великих і малих радіусів з гіпсокартону. Інтерактивний курс орієнтований на здобувачів онлайн-освіти та очного навчання. У результаті опрацювання матеріалу курсу ви будете розуміти класифікацію та складові гіпсокартонних комплектних систем, основні види матеріалів гіпсокартонних конструкцій. Навчитесь користуватися контрольно-вимірювальним та робочим інструментом. Зможете самостійно виконати розмітку поверхонь при облицюванні поверхонь гіпсокартоном. Опануєте технологію монтажу каркасів гіпсокартонних систем, послідовність влаштування підвісних та підшивних стель. Зможете самостійно шпаклювати шви і обшивку з гіпсокартону та здійснювати ремонт пошкоджень. Опануєте навички виготовлення шаблонів та самостійно створювати елементи криволінійних обрисів великих і малих радіусів з гіпсокартону. Курс дає можливість набути теоретичні та практичні навички завдяки тестуванню, відеоприкладам етапів гіпсокартонних робіт, знятих у сучасному навчально-практичному центрі з професії монтажник гіпсокартонних конструкцій за технологіями товариства з додатковою відповідальністю «Сініат» Державного навчального закладу Сумське міжрегіональне вище професійне училище. Курс буде корисним як для самостійного отримання навиків роботи з гіпсокартоном, так і для педагогічних працівників при організації дистанційного навчання. Курс розроблений досвідченими фахівцями професійної, професійно-технічної освіти Сумської області завдяки підтримці програми E U for Skills «Кращі навички для сучасної України» та авторів-розробників. Бажаємо вам успіху в опануванні курсу та досягнення бажаного результату!